Підозрюваний та його захисник на засідання з'явились онлайн. Сьогодні розглядатимуть два питання – заяву про дозвіл на виїзд за кордон митрополита Феодосія для участі в конференції ООН та клопотання про скасування обов'язку здавати на зберігання закордонний паспорт, зазначив захисник Володимир Юдін. Проте суд ухвалив рішення розглядати лише заяву. Захисник зазначив, що її подали, аби у прикордонної служби не виникло питань щодо перетину кордону його підзахисного.
Прикордонник, коли внесе відповідні дані його у базу даних, йому відразу е, буде показано, що стосовно моєго підзахисного здійснюється кримінальне переслідування. І це може бути підставою для відмови у пропуску через державний кордон України.
Серед підстав відмови в пропуску може бути те, що чоловікам призовного віку заборонено виїзд е, з України за територію України в умовах воєнного стану. Це ви хочете з цим документом, щоб е, листом суда було дозволено виїзд з України обвинуваченого?
Ні, все, щоб ви вирішити питання, зняти питання стосовно кримінального переслідування. Ми просимо, щоб суд, надаючи нам дозвіл, надав, ну, написав у відповідному документі, що е, у зв'язку з розглядом кримінального провадження, у якому ми зараз знаходимося, суд не вбачає перешкод для виїзду моєго підзахисного до Женеви. По інших підставах ми будемо розбиратися з іншими установами і в інший спосіб.
Самостійно, добре.
Прокурор Вадим Коломієць заперечує проти задоволення цієї заяви, оскільки вважає, що це може стати способом легалізації виїзду підозрюваного за кордон за рішенням суду.
Вони кажуть, щоб суд виніс відповідну ухвалу, якою, скажімо так, надав цей дозвіл. Вважаю, що це, по-перше, не в процесуальному порядку. Він звертається з відповідною заявою, бо суд не може надати дозвіл на виїзд, оскільки суд не надавав заборону на такий виїзд. Суд не може винести рішення, яке не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України. Як вказаний лист запрошення, це не це просто запрошення на якийсь захід, який буде відбуватися при засіданні е, ООН. Його на е, засідання ЦОН ніхто не викликав офіційно. Запросили на засідання за його листами, які він скеровував до відповідних міжнародних організацій, які не входять в саму структуру ООН.
Крім того, запрошення на конференцію надійшло не безпосередньо від Організації Об'єднаних Націй, а від міжнародної організації, яка не має жодного відношення до ООН, зазначила прокурор Катерина Костенко.
Щодо місця перебування обвинуваченого. Крім того, у вказаному листі також відсутні дані щодо місця перебування обвинуваченого Снігирьова, проживання, контактного телефону, а також відсутні дані щодо періоду перебування, оскільки вказано, що буде проходити до восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Звернув увагу суду, що шістдесята сесія Ради ООН з прав людини завершилася двадцять другого нуль дев'ятого.
Підозрюваний митрополит Феодосій зазначив, що не ініціював отримання запрошення на конференцію, воно було офіційним, і наразі він акредитований для участі в ній.
шістдесята сесія буде продовжуватися до восьмого жовтня включно. Я не знаю, куди там прокурор заходила, чи вона вміє, е, знає, як влаштований сайт ООН чи ні, але ще вона йде. Чого ж так бояться прокурори, що я вийду та буду спілкуватися з представниками ООН, що розкажу їм правду, що в Україні порушується Конституція у відношенні до вірян Української православної церкви? Так, це правда, Конституція порушується, і я про це буду казати. Але не для того, щоб підірвати імідж держави, а для того, щоб віруючі громадяни України, віруючі Української православної церкви, змогли знову користуватися свободами, які прописані в Конституції.
Заслухавши усі сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, суд ухвалив рішення заяву не задовольнити.
Ухвала остаточна та оскарженню не підлягає.
Наступне засідання у справі призначили на дев'яте жовтня.
Продовження дослідження е, письмових матеріалів. Е, на сьогодні, як стало нам відомо, то сторона захисту буде просити розглянути е, клопотання про зміну запобіжного заходу.
Нині митрополит Феодосій має запобіжний захід особисте зобов'язання.
Передбачає е, з'являтися на відповідні судові засідання, повідомляти суд про зміну місця свого проживання. І одним із обов'язків також є це продовження зберігання е, документів для виїзду за кордон.
Дар'я Шевченко, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.